Okay, it was not so long ago. You were dying, dying, dying.
Тут я вирішила приготувати собі сирники. Готувала я їх всього лише один раз за все своє життя, і після того, як я їх спалила, я за це діло не бралася. Я вже не пам'ятаю, скільки пройшло з моменту моєї невдалої спроби приготувати сирники, і я беруся знову за цю справу. Якщо їх робити, то робити вже ідеальними. Я перерила весь інстаграм, весь тікток в пошуках ідеального рецепту, і я його знайшла. Озвучувати всі інгредієнти і приготування це буде довго, тому в принципі на відео все видно, але якщо що, я вам залишила в описі ще рецепт. Так як це рецепт ідеальних сирників, я намагалася зробити їх ідеальними, і поки їх готувала, я дуже сильно заморочилася і втомилася. Втомилася робити їм гарну форму і округлювати, щоб вони були всі однакові по розміру. Але так, то сам рецепт легкий, і в принципі на вихідний день, коли вам немає чим зайнятися, в принципі приготувати можна. Але коли часу мало, хочеться швидко приготувати, з'їсти і побігти, то ці сирники не дуже підійдуть. Поки я все озвучувала, подивіться, які вони гарні вийшли. Я додала ще банан, лохину і згущене молоко. Ну і вийшли вони також нереально, нереально смачними. Тому, в принципі, цей рецепт всім рекомендую. Все ж таки, хоча б один раз у житті спробувати треба.
Привіт! Ви на моєму каналі Miss So Vlog, і в сьогоднішньому відео я хочу разом із вами сходити прогулятися, тому що на вулиці вже середина весни, я просто навіть уявити собі не можу, тому що зовсім недавно я записувала відео і казала, що зовсім скоро буде березень, і тут вже зовсім скоро буде літо. У нас все ж таки є ще місяць весни, а у мене досі немає ніяких весняних фото, нічого такого, тому я вирішила це виправити, і сьогодні разом із моєю подругою ми йдемо гуляти. Тому зараз ми будемо робити разом зі мною макіяж, будемо переодягатися, вибирати якийсь мені образ і відправлятися гуляти. Просто зволожую кремом деякі ділянки, тому що зовсім недавно я хворіла, і через те, що я постійно видувала ніс, у мене він дуже сильно полущився, тому мені треба було ж його якось зволожити. Недавно я в своєму відео показувала, як я роблю свій макіяж, тому якщо ви все ж таки хочете подивитись те відео, посилання на нього буде в описі під цим відео. Воно було про те, як стати That Girl, і мені, в принципі, дуже сподобалось, як я його знімала. Звісно, я витратила на нього досить багато часу, але мені здається, це всього коштувало. Тому, в принципі, ви знаєте, як я роблю цей макіяж, якщо не знаєте, то подивіться.
Взагалі зараз на вулиці досить жарко. Сьогодні має бути двадцять сім градусів. двадцять сім градусів у квітні. Я просто в шоці. Що навіть не літо, а на вулиці така жара, що просто. Але нічого страшного. Е, мені здається, це навіть добре, тому що є якась мотивація трішечки вийти на вулицю, трішечки прогулятися, тому що постійно сидіти в будинку – це не дуже хороший варіант, і вийти прогулятися – це просто щось якесь нереальне. Тому що завжди якийсь навал по урокам, е, іноді просто лінь бере верх і не виходить просто зібратися з силами, вийти погуляти. Тому, коли дивишся в вікно, бачиш якусь гарну погоду, просто вже хочеться вийти і навіть самі просто якось пройтися, прогулятись. Я зараз роблю такі міні-розтушовані стрілочки. Я не люблю чіткі стрілки, які робляться там якимось чорним олівцем або спеціальною підводкою, тому що мені взагалі це не дуже личить, це по-перше. А по-друге, я не люблю, коли прям дуже яскраво. Мені здається, що нюд – це моє, і, в принципі, нюд мені личить. Звісно, трішечки заморочитися над цими стрілочками потрібно, але мені здається, що коли робиш стрілки підводкою, то це набагато-набагато тяжкіше, ніж зробити олівцем і тінями. В принципі, тіні і стрілки в мене готові. Залишилося лише нафарбувати вії і розчесати брівки. Так, ну, в принципі, все. Зараз я тільки розчішу свої а, шикарні бровки. Я дуже рада, що мені не потрібно їх ніяк вкладати. Ось і все, мій макіяж готовий, тому зараз я переодягнуся, покажу вам, що я буду одягати, і одягну якісь прикраси. Одягати я буду ось такий от а, полосатий топ, а, зверху ось таку от вітровку, тому що просто топ якось іти не хочеться, хоч на вулиці і жарко, але я вже засвоїла свою помилку, я так ходила, і в результаті я захворіла, тому краще одягатися тепліше, тому що весною погода дуже-дуже обманчива. Може відчуватися, що дуже жарко, але все ж таки потрібно ще весною якось себе стримувати і одягати ще щось наверх. Ну і на низ я одягну ось такі от свої а, джинси, які я купила недавно. Вони йдуть ось такі от <laughs> широченькі, але вони дуже-дуже класні. А, тому я піду. Але перед тим, як я переодягнуся, я пропоную Розплести мою косичку. Та, це косичка, я її просто зібрала. У мене був вибір зробити бігуді чи заплести звичайну косичку. Я вирішила, що заплету косичку, тому що з нею буде зручніше ходити. Та й, в принципі, такі звичайні хвильки мені теж досить подобаються. Ось такі пляжні локони <laughs> виходять. Їх просто розчесати, і вони вже виглядають дуже і дуже гарно. Ось. Мені здається, прикольно. І ще плюс у мене є ось така от гарна заколочка. Я можу заколоти і буде, мені здається, теж прикольно. Звісно, <laughs> так я закладати не буду. А, можливо, просто ось таку мальвіночку зробити. А там я вже подивлюся, тому так, вже друга година, тому мені потрібно поспішати, тому що ще поки я доїду. Да, в принципі, в мене ще є година, але ця година для мене ділиться а, на два, тому в мене виходить десь тридцять хвилин. Так, ну і зараз я ще пропоную одягнути прикраси, тому що у мене їх досить багато, і мені здається, що з ними мій образ буде виглядати гарніше. І першою це буде ось така от підвісочка з пір'ячком. Мені здається, вона досить гарна, я її ще ні разу нікуди не одягала, тому, тому потрібно зараз протестити. Така от вона, вона дуже маленька, мініатюрна, тому мені здається, виглядає досить гарно. А далі я одягну ось такі от кульчики, вони теж виглядають досить гарно. І якраз під о, цей кулончик, під цю цепочку дуже гарно. Далі я одягну ось таке от о, колечко з бісером чи бусинок, я не знаю. Це бісер чи бусинки, напевно, одягну все-таки на ліву руку. А на праву я одягну ось такий от, ось таке от теж колечко. Я би ще одягнула браслет, але у мене вже немає часу, я поспішаю, тому браслет я вже одягна-, одягати не буду. І що нам залишилося? Я хочу нафарбувати губи ось таким от блиском для губ від Kiko. Це новий блиск для губ, я ним ще не користувалася. Ну, я його тестила, звісно, але щоб його кудись нафарбувати і вийти кудись, то ще ні, такого не було. Я хотіла саме цей відтінок, тому що його досить швидко розбирають, і його ледве знайшла мені мама з татом.
Ось і все, я нафарбувала губи. А, зараз напшикаюсь ось такими духами. Я ними взагалі дуже рідко пшикаюсь, але вони досить класні. Мені їх подарувала а, тітка, і вони реально дуже і дуже прикольні. Я зазвичай їх беру під якісь такі ніжні образи. Ну, мені здається, цей образ такий наполовину ніжний, а наполовину якийсь такий спортивний. Тепер потрібно придумати, як покласти цю заколочку. Її можна ось так от просто прикріпити на одну сторону, і виглядає теж реально досить класно. А, зараз я вже буду одягати зверху кофточку. Ой, на ній ще бірка. Я ще її не відчепила, тому зараз відчеплю і буду одягатись. Зараз також я візьму з собою сумочку. Я туди вже поклала свій а, гаманець і поклала свою малесеньку е, розчіску. Напевно, покладу туди ще свій блиск для губ і якісь серветки. Ось такі от серветки, вони взагалі для взуття, але чесно, мені без різниці, які серветки використовувати. Головне, щоб хоча б якісь були. Ну і ось такий от шикарний образ у мене вийшов. Мені здається, виглядає досить гарно. Тому все, я іду.
Ми з подругою вирішили поїхати в місто, подивитись якісь гарні місця. Взагалі я майже всюди була, але ще в дитинстві. Можливо, це трішечки дивно звучить, але так і є, тому що я завжди, в принципі, гуляю в одному районі і в старе місто я дуже і дуже рідко їжджу. Тому ми вирішили пройтися по всім таким місцям, але перед тим ми зайшли в Bubble Me і купили bubble tea. Я думаю, в принципі, всі знають, що таке bubble tea. Я собі взяла зі смаком сирного лате, а моя подруга з bubble лате. Google карти в допомогу, і ми пішли гуляти по всім місцям, про які тільки чули.
See. So leave me stranded on the carpet, head under the faucet, you're my alibi. It's fair enough you wanna cock it, hoping I'll forget following the night. You made a joke about the half-cut eighty, met a foreign lady, made her cry. My luck's been changing and it's so apparent. Got a cold white rabbit's foot at home.
Таня тут дегустує морозиво, я зараз буду теж таке. Ой. Моті з кокосом. Я вже пробувала полуничне з вишнею і з горіхом, і ще там щось. Зараз буду пробувати з кокосом.
Чекай, так ти ж купляла вроді з кокосом для мене.
Ні, я купляла не з кокосом, я купляла з горіхом і там якесь таке. Ось так що зараз будемо. Я, ну, я буду тестувати, а вона нехай їсть свій міленіум.